Любі друзі, привіт! Сьогодні у нас 17 серпня. Хочу вкопати кущ картоплі, поділитися своїм врожаєм. А ви поділіться, будь ласка, своїм, в кого який врожай картоплі на сьогодні. Дивіться, я зараз хочу його підрити. Вон, бачите, навіть вже ось одну врізав картоплю лопатою. Бачите? Ця картопля добра. Но є ще рожева, так вона не дуже. Ось дивіться. Зараз виложу відро, вам покажу, що з куща виходить. Ну, дивіться, такий ось врожай картоплі. Це картопля така, щоб ви розуміли, я її положу ось на лопату. Це така картопля. Ні, ну звісно, є і дрібна. Ось є і така. Це я порізав. Нічого, тракторцем викопаємо нормально. Не буде вона вся така порізана. У нас трясучка, копалка, так що буде все добре. Гарного і вам дня.